Можна розповісти вам про чотири типи радіації. Альфа-випромінювання – це ядра атомів гелію, тобто два нейтрони і два протони пов'язані між собою. Вони сильно іонізують речовину, але швидко втрачають енергію, тому від них може захистити простий аркуш паперу. Небезпеку для людини становлять радіоактивні ядра, що виділяють ядра гелію, тільки якщо вони потрапляють всередину тіла. Бета-випромінювання – це потік електронів та їхніх античастинок, позитронів. Воно може досягати майже швидкості світла. Іонізуюча здатність в них нижча, ніж в альфа-частинок, тому вглиб біологічної тканини вони проникають десь на два-три сантиметри. Гамма-випромінювання – це вже фотони, тобто звичайне світло просто дуже-дуже високої енергії. десять п'ятій степені електрон-вольт, що більше, ніж у рентгена. І не забудемо про нейтронне випромінювання, так, це потік нейтронів. Їх буває два види. Теплові нейтрони з невеликою енергією поглинаються ядрами атомів. І швидкі нейтрони, чия енергія в мільярди разів більша. Проникаюча здатність нейтронів дуже велика, тому що в них немає електричного заряду. Ця радіація здатна вбити людину менш ніж за хвилину. Що ще можна встигнути за хвилину?